Дар'я, вас вітаємо і в першу чергу цікавимося правами внутрішньо переміщених осіб. Чи мають право на оформлення субсидій вони?
Доброго дня. Звичайно, внутрішньо переміщені особи мають право на оформлення субсидій. Якщо така особа, родина В П О переїхали до нової громади, вони можуть подати заявку на отримання субсидії за новим місцем проживання.
Так, а як...
І яким способом, да, яким способом, хотіли запитати вас з Вадимом, можна звернутися до Пенсійного фонду України, щоб субсидію оформити? Тобто треба приходити особисто, які документи приносити? Тому що пам'ятаємо, коли тільки така категорія внутрішньопереміщених в Україні з'явилася, та й досі періодично виникають питання, ти маєш і свідоцтво про народження подавати, і інші довідки, а є люди, у яких цього нема.
Ні, ні, не потрібно подавати свідоцтво народ-, про народження. Зараз, після, в двадцять третьому році ми змогли повністю цифровізувати процес подання житло, заяв на житлово-комунальні субсидії, призначення цих субсидій. З двадцять третього року всі ці функції по призначенню і, власне, обробці заяви здійснює Пенсійний фонд України. Це дало нам спроможність, власне, цю цифровізацію зробити. Що це означає? Людина, яка хоче оформити субсидію, навіть може не виходити з дому, зайти на сайт Пенсійного фонду чи в особистий електронний кабінет і подати заяву на призначення субсидії в цифровий спосіб онлайн. Звичайно, якщо є бажання, можна відвідати і відділення ЦНАПу чи Пенсійного фонду, але ми закликаємо подаватися саме онлайн. І також з весни двадцять третього року ми запустили так звану спрощену процедуру по поданню житло, зверненню по, по житлово-комунальних субсидіях. Ця спрощена заява виглядає так, що ви заходите в електронний кабінет, заповнюєте буквально свої персональні дані, ім'я, по батькові, прізвище, ідентифікаційні, ідентифікаційну інформацію та перелік членів свого домогосподарства, на яких ви хочете розрахувати субсидію, а далі всю інформацію взагалі збирає Пенсійний фонд. Не потрібно свідоцтво про народження, не потрібно давати будь-які додаткові документи. Пенсійний фонд сам перевірить це через обмін даними з цифровими реєстрами державними і всю інформацію збере самостійно, включаючи збирання інформації від надавачів житлово-комунальних послуг. Але, звичайно, тут є важливо, важливим нюанс, щоб всі надавачі комунальних послуг, власне, давали таку інформацію Пенсійному фонду, щоб він міг призначити субсидію нашим громадянам.
Гаразд, а якщо відмовили в призначенні субсидії, і, до речі, от скільки часу потрібно чекати, щоб розуміти вже остаточне рішення по субсидії?
На призначення субсидії, обробку заяви і призначення у пенсійного фонду є десять днів. Ми, звичайно, є ситуації, коли, наприклад, може перевершувати цей термін, але що це за ситуація може бути? Наприклад, людина подала документи, але надавач послуг не підтвердив, що такі послуги надаються цій людині і, відповідно, що є право на субсидію. Пенсійний фонд не відмовляє зазвичай в такій ситуації від призначення, а проводить додаткову роботу взаємодії з надавачем житлово-комунальних послуг для того, щоб все ж таки з'ясувати, відстояти право людини на е, субсидію. Але, е, в принципі, якщо, наприклад, вам відмовили в призначенні на субсидію, е, потрібно з'ясувати в відділенні пенсійного фонду причину. Таких причин насправді небагато. Перша причина, наприклад, у вас є право, але право на призначення субсидії в цілому, але розмір субсидії, наприклад, нульовий, і це тоді спричинено тим, що ваші статки, доходи є достатньо високими для того, щоб ви як родина самостійно оплачували житлово-комунальні послуги. А, а друга причина – це, наприклад, у вас є заборгованість. І от якщо є заборгованість, то тоді, звичайно, необхідно владнати питання з заборгованістю і е, проговорити з надавачами послуг, перед якими накопичено борги, як ви будете їх реструктуризувати. Але правила реструктуризації насправді достатньо м'які. В країні ви можете реструктуризувати свою заборгованість, погашати її помірними маленькими платежами протягом п'яти років, і держава сприяє і, скажімо так, стимулює надавачів комунальних послуг з вами домовлятися.
Ем, Хочеться вам поставити в цілому глобальне питання, чи на зараз з верифікацією отримувачів субсидій уже остаточно все вирішено і держава може сказати, що це правильна система? І плюс, якщо якісь помилки допущені, чи може їх людина е, виправити? І м, спрощений механізм призначення субсидій він є. Е, як ним скористатися? Це для якихось обмежених категорій громадян? Пробачте, три питання, але вони надзвичайно важливі від наших глядачів.
Про спрощений механізм я вже розповіла в своїй першій відповіді. Тобто ви заходите на сайт, в електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду чи в застосунку і просто даєте перелік членів своєї родини. Це єдина інформація, яку потрібно дати Пенсійному фонду для того, щоб він зміг далі, по-перше, визначити ваше право на субсидії, по-друге, обрахувати розмір субсидії, на які ваша родина має право, і зібрати інформацію від надавачів, надавачів комунальних послуг. Щодо Е, вибачаюсь, доведеться вам пов- повторити свої питання.
Щодо того, наскільки система зараз уже остаточна і досконала, і чи можна виправляти помилки?
Це хороше питання. Система працює добре, сама система обмінів інформацією, алгоритми взаємодії працюють дуже добре, але де може виникати проблема, і в даному випадку ми не обійдемося без допомоги громадян. Інколи буває таке, що в окремих державних реєстрах, з якими існують побудовано обміни, що в них, наприклад, неповна інформація. Чи у нас часто бувають ситуації, коли в різних реєстрах, наприклад, зазначено по-різному ім'я по батькові і прізвище людини. В одному, наприклад, реєстрі через літеру І, а в іншому через літеру И. І от невідповідність, от такі несостиковочки, вони можуть інколи створювати складнощі, і тоді потрібно, ну, це вже наша робота, сказати людині, що, будь ласка, дивіться, у вас є розбіжність певних реєстрових даних, і допоможіть, будь ласка, з'ясувати, які з цих реєстрових даних є коректними. Але очевидно, що найбільший обсяг роботи для того, щоб звільнити громадянина від необхідності носити папери, довідки, заповнювати ось такі величезні декларації, весь цей обсяг роботи ми вже зробили.
Зрозуміло, дякуємо. А баги ці і и виявляє система чи конкретно людина кожного разу перевіряє, в чому ж проблема, і розуміє, що проблема в літерах?
Ні, у нас побудовано, крім того, що е, само собою систему обмінів для того, щоб от уможливити таке спрощене подання заяв на субсидії, крім цього, у нас є ще додатковий інструмент контролю за виплатою субсидій, це система верифікації, володільцем якої є Міністерство фінансів. І, власне, система верифікації, вона допомагає нам перевіряти, чи справді у нас всі дані, вся інформація наявна про отримувача житлово-комунальних субсидій чи інших соціальних виплат, вона підтверджує, що ця родина чи особа має підстави для такої виплати. Це є дуже важливо, оскільки ми говоримо.
Дякуємо вам. Зрозуміло. Дяка вам. Дяка вам за такі розгорнуті пояснення, Дар'я. Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, говорили про субсидії, про способи оформлення, про спрощеність в системі і про інструменти верифікації.
Далі.